Сьогодні 14 квітня, моє ківі розпускається. Вже почти все розпустилося. І от що я замітив. О, квітів. Цілі почки квітів. Тут квіти. Тут квіти. Оці бубочки — це і є квіти. Ось до квіти. Оце дві ліани повністю з квітами. Оце тут квітка, тут квітки. До квітки. Це дві ліани оцих. Оця і оця. А ті всі пусті. Ні, ще от того в одної там, з одної почки там пару квіток лізе і все. Остальне поки місь ніде більше не бачу.